Так, створюємо новий світ. Так, ні, виживання. І хай буде. Ні. Показ координат, початкова карта і ігрові дні хай показує. Так, загружайся. Save game називалася Minecraft прикол. Так, що ще тут пише? Впати прямо вниз або прямо вгору небезпечно. О, окей, початкова карта у нас так, тут озеро. Ну, ми не треба йти, ну, точніше, пливти в озеро. Окей, підемо сюди. О, село! Якраз. Окей. Кактусів багато, бачу посадки, бачу големчика. Все добре, я хочу зараз його забити. Але спочатку треба добути якісь хоча б ресурси в скриньках. Опа, морквочка. <laughs> І що? У мене рівно стак моркви. Засаджувати не хочу, хай самі собі засаджують. А зараз заб'ємо голем. О, якраз дві палички. Наберемо 4 пісочку. І раз, два, три. Ой, ай, втік голем. Треба його доганяти. Ой. Давай. Ой. Ні, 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 тікаємо. Тікати, тікати. Хату якусь. Хату в хату. Ух. Ех. Ну нічого, мене в хардкорі. О, координати, координати. Треба запам'ятати. На якій селище? 37, 67, 48. Оп, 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 оп. Ту, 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 О, верблюд, привіт. Окей. Закінчилась музичка. О. А, скриньки я вже лутав. Окей, це буде мій дім. Тепер будемо досліджувати інші хатинки. Ні, тут тільки ліжко, шкода. У вазончиках ці штуки. А ну, що все? Просто салатове ліжко. О. А ну, горити в пеклі. Стіл картографа. Вихід в печеру і тут. Ну, ні, ах. Не стрибнув. Це мій дім, так скажем. Тут стовпик. Так, хлібчик і багато пшенички, до речі. Давай зелений барвник заберемо. Опа, шкірка, шкурка. Оп, це що, кузня? А, ні, це точильня. Ні. Не треба мені глини, але треба сіно. Ой, не сіно, а пшениця. Але чогось із пшениці можна робити, ну, блоки із сіна. Якось так. Я не пам'ятаю. О, зелене ліжко. Може тут... Ні, тут немає скриньки. О, є скринька. Що тут є? Трохи глини, кактуси мені не потрібні. Так, і що тут? Я нічого не бачу цікавого, так що просто спускаємося вниз.
Опа! Давай ще смолоскипики заберу. Трошки. І я ще хочу знайти верстак, зробити собі кайло, там меч. Так, треба поїсти, щоб відрегенитись. Опа. Що там таке? А, це моя скринька. А ну. Ні, немає смарагдів за це. А в тебе забуляк лише. Ти що там продаєш? Якісь карти. Карточки хотів сказати. Так, ти теж торгуєш якусь мені не потрібну річ. Котик є. Опа, опа. Так, треба викласти речі. А, ні, краще спочатку дослідити моє поселення. Тут ще одне ліжко бірюзове. А ви колись каталися на верблюді? Ну, навіть якщо в креативі. А стрибали колись? Напишіть в коментарях, як це було, бо я знаю, як це було. Так, сюди, чекай, ай. Так, добуваємо пшеницю. Краще палкою це робити. Бо палкою ти ніби сіно таке протикаєш і береш. Так. Піу. О, верстак нарешті. Пшеницю мені треба. Але спочатку зроблю, звичайно, що. Ой. Ой. Залагав трошки. Окей, треба хліба зробити і таке. Треба ще палку, щоб меч зробити. О, якраз паличка випала одна. Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту.
Палка, заліза і мечі. Так, добре. А, ні, чекайте. Ще треба хлібчика наробити. Опа. Так, так, робим, робим, робим. Так, що ще? Не можеш робити, не можеш робити. Та з моркви. Чекай, де мій будинок, де мій будиночок? Бо краще подосліджую щось, але ні. Краще спочатку будиночок. Ну, чекайте, давайте оцю вежу подосліджуємо. Тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун. Що тут за скринька? Опа! І що в ній? Всього лиш пшениця? Тільки? Я думав. Опа! Кріпер з'явився перед очима. Треба шукати дім. Опа! Місячною ходою спускаємося. Окей, жартую. <laughs> Вже нормально. Оп, ой. Там. Опа. Ух. Ой. А! Ні, не йди мене. Ой, не вбивай мене, не вбивай, не вбивай. От би в мене якесь дерево було, то в мене би щит уже був. Щоб захищатися. Так, Хух, думаю, відірвався, він забув про мене на 5-й секунді. Опа, оце вже він. Пив, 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 пив. Забиваємо його, забиваємо. Такі хаски прикольні. Мені, до речі, їхній вигляд дуже подобається. Я колись робив вольєр для хасків у творчому. Опа, поспали. Ой, зомбак, зомбак. Треба знайти мою хату і поставити там spawn checkpoint. Так, тут є ще сіно. Давай ручкою його подобуваємо. Давай, давай, добувайся, добувайся. Мені треба купу пшениці.
Щоб зробити потім купу хліба. А оцю купу хліба вистачить мені до кінця проходження. Так, думаю, що це за урвище? Тут будиночки є. Так. Треба поїсти, поїсти. І що там? Тут якась бібліотечка така. Чи не бібліотечка? Ой, <laughs> Я не розумів, куди я впав, і це ще й двоповерховий будиночок. Так. Ой. Чого ці два? Це що, буряк виріс? А. Вибачте, селянки, посажу його знову. В наступній серії його продам. О! Це моє. Так, ну, тут не можна. На пісочку і ще скільки палок отримаємо? Ще кілька палок отримуємо. Так, що тут? Нічого не виросло? Ні, нічого. Так, опа, опа. Тун-тун-тун-тун. Так, ні, це, здається, моє. Так, це моє. Сюди, сюди, то сюди. Меч сюди, це сюди. Смолоскипи хай тут будуть, треба освітити тут ще краще. Опа! І такий в мене тепер гарний будиночок. Може компостер вкрасти? Але ні. Якось ну, мені не до смаку. Той компостер. Окей. О, можна? Окей. Не подобається мені. Опа. Зомбак. Так, зомбак хай згорить, а я доки його кудись приведу, щоб він згорів.
Так. Я не кожної ночі дзвоню в дзвін, але і не кожного ранку дзвоню в дзвін. Так, моркву сюди, це сюди, це сюди і таке. Що ще треба? Пшеницю треба. Ой. Нічого. Мені треба верстак, але потім його заберу. Так. 43, окей. Добре. У мене вийде багато хліба, думаю. Але треба буде досліджувати світ далі. Так, ой, ой, окей. Тут кактус росте. Що ж тут таке? Так. І пію, пію. Окей, потоптав трохи городи селяникам. Ой, ой, горю, горю, зомбак. Ой, зомбі-селянин. Ух, я злякався і витягнув свій меч. Може, ще щось є десь? Я думав, в цьому поселенні буде хоч якась їжа не вегетаріанця. Ну, тобто якісь тварини. Може, свині чи вівці в загончиках, але я їх щось не бачив. Так.
Опа, хлібчик. Дві пшенички і такі. Я думав, що це ота не бочка, а як вона. О, заберемо тільки це, це і цей блок з цього будинку. Так, хай буде блок. І майнкрафтери обкрадають селян жорстко, я знаю. Але селянам теж не потрібно, вони їжу ж просто в компостери кидають, та й все. Та й все. Так, поставимо прикрасу у вигляді кактуса в горщику і пострибаємо від радості.